Чебурашка, Шапокляк та крокодил Гена разом заробили десять тисяч двісті сорок гривень і розділили їх відповідно до того, хто як працював. Чебурашка одержав одинадцять тридцять других зароблених грошей, Шапокляк п'ять восьмих решти. Хто з цієї компанії найпрацьовитіший? Отже, аналіз задачі показує, що Чебурашка одержав одинадцять тридцять других від зароблених грошей, тобто від оцього числа. Тому ми можемо скористатися цим і в першу чергу знайти, скільки грошей заробив Чебурашка. Отже, в першій дії ми шукаємо, скільки грошей заробив Чебурашка. Отже, десять тисяч двісті сорок ми ділимо на тридцять два і дізнаємося, скільки оцього числа припадає на одну частину. З них одинадцять частин отримав Чебурашка. Відповідно, далі множимо на одинадцять і дізнаємося, що це буде становити три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Це те, що заробив Чебурашка. Після цього відомо, що Шапокляк заробила п'ять восьмих решти. Тому нам необхідно встановити решту. Як встановити решту? Це від того, що вони заробили разом, відняти те, що заробив Чебурашка. Ось в дужках. Потім це число ми ділимо на вісім рівних частин. І дізнаємось, скільки гривень припадає на одну частину. Після цього Шапокляк отримала п'ять таких частин, отже, множимо на п'ять. Після обчислень отримаємо чотири тисячі двісті гривень. Це те, що заробила Шапокляк. Тепер залишається вияснити, скільки ж заробив крокодил Гена. Для цього необхідно від загальної кількості зароблених грошей відняти те, що заробили Чебурашка і Шапокляк разом. Тобто в третій дії від загальної кількості зароблених грошей віднімаємо те, що разом заробили Шапокляк і Чебурашка. В результаті маємо дві тисячі п'ятсот двадцять гривень заробив крокодил Гена. Відповідь. Шапокляк найпрацьовитіший. Але знаючи сутність цієї дамочки, можливо, вона ще й найхитріша. Наступна задача. У дитячий санаторій завезли двісті сорок п'ять кілограмів бананів. Апельсинів дванадцять тридцять п'ятих від маси бананів, а мандаринів сім дванадцятих від маси апельсинів. Скільки всього кілограмів цих фруктів завезли в санаторій? Отже, ми можемо одразу ж знайти масу завезених апельсинів, бо відомо, що вона становить дванадцять тридцять п'ятих.
від маси бананів. А число двісті сорок п'ять кілограмів бананів нам відоме. Тому ми можемо скористатися цим числом і оцими частинами і в першій дії знайти, яка ж маса апельсинів. Що нам необхідно зробити? Необхідно спочатку дізнатися, скільки кілограмів припадає на одну частину, тобто двісті сорок п'ять ділимо на тридцять п'ять, а потім дізнаємося, скільки кілограмів припадає на дванадцять частин, і це буде маса апельсинів. Тобто ми в першій дії двісті сорок п'ять ділимо на тридцять п'ять, дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину, множимо на дванадцять і отримаємо, що вісімдесят чотири кілограми це буде апельсинів завезли в санаторій. Після того, як ми дізналися, скільки кілограм апельсинів завезли в санаторій, ми можемо тепер скористатись цим числом і знайти масу мандаринів, бо вона становить сім дванадцятих від маси апельсинів. Знову повторюємо ті ж самі логічні кроки. вісімдесят чотири ділимо на дванадцять і дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину. Це буде сім. Мандарини становлять сім частин від апельсинів, тому множимо на сім і маємо сорок дев'ять кілограм мандаринів завезли в санаторій. Скільки всього кілограмів цих фруктів завезли в санаторій? Тепер ми маємо масу бананів, масу апельсинів, масу мандаринів, тому в третій дії ми можемо додати всі маси, маси всіх фруктів і знайти їхню загальну масу. Отже, триста сімдесят вісім кілограмів бананів, апельсинів і мандаринів завезли в санаторій. Записуємо відповідь. Тут вісім. Наступна задача. Знайдіть різницю двох чисел, якщо від'ємник дорівнює шістсот п'ятдесят вісім і він становить сім п'ятнадцятих зменшуваного. Вчитаємося ще раз. Від'ємник шістсот п'ятдесят вісім становить сім частин з п'ятнадцяти частин, на які поділено зменшуване. Тобто зменшуване розділили на п'ятнадцять частин. З них взяли сім частин і утворили від'ємник. В першій дії ми маємо знайти, скільки числа припадає на одну частину, тому важливо розуміти, що числу шістсот п'ятдесят вісім припадає сім частин. Отже, щоб дізнатися, скільки числа припадає на одну частину, нам потрібно шістсот п'ятдесят вісім поділити на сім.
А оскільки зменшуване припадає на п'ятнадцять частин, тоді те число, що ми знайшли в першій дії, необхідно помножити на п'ятнадцять, і ми дізнаємося, скільки числа припадає на п'ятнадцять частин, тобто це буде наше зменшуване. Отже, вираз буде такий: шістсот п'ятдесят вісім поділити на сім, дізнались, скільки на, одне, на одну частину числа припадає, і помножити на п'ятнадцять, і ми знайдемо зменшуване. шістсот п'ятдесят вісім поділити на сім, помножити на п'ятнадцять, і це буде дорівнює тисяча чотириста десять. Це зменшуване. Коли ми зменшуване знайшли, тепер ми можемо обчислити різницю, бо саме її, згідно умови, потрібно знайти. Тобто від зменшуваного віднімаємо різницю в другій дії. тисяча чотириста десять відняти шістсот п'ятдесят вісім дорівнює сімсот п'ятдесят два. Це різниця. Записуємо відповідь. Наступна задача. Знайдіть п'ять восьмих числа, п'ять дванадцятих якого становлять сто шістдесят. Для цього нам відомо, що п'ять дванадцятих від оцього числа становлять сто шістдесят. Тому ми зараз переключимося на оцю пару п'ять дванадцятих і сто шістдесят. Сама суть: п'ять частин з дванадцяти частин становить сто шістдесят. Таким чином ми можемо скористатися цим і знайти спочатку, скільки числа припадає на одну частину, врахувавши, що п'ять частин становить сто шістдесят, тобто сто шістдесят поділити на п'ять, ми узнаємо, скільки оцього числа припадає на одну частину. А потім помножимо на дванадцять і дізнаємося значення оцього числа, від якого ці частини взяли. Тобто в першій дії нам необхідно сто шістдесят поділити на п'ять, і ми дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину, це буде тридцять шість. Помножити на дванадцять частин, і ми дізнаємося, від якого числа оці сто шістдесят було відраховано. Тобто це було число триста вісімдесят чотири. Тобто наше число, від якого взяті оці частини, становить, а точніше дорівнює триста вісімдесят чотири. Тому ми пишемо, що триста вісімдесят чотири це якраз те число. Ось оце число. Тепер нам потрібно від оцього числа триста вісімдесят чотири знайти п'ять восьмих частин. Тому в другій дії ми робимо ті ж самі операції, що в першій дії. Визначаємо, скільки числа припадає на одну частину. Тобто беремо триста вісімдесят чотири, ділимо на вісім частин.
І дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину. Ну, якщо поділити, то це триста двадцять плюс шістдесят чотири. Це буде сорок вісім. І далі множимо на кількість взятих частин, тобто на п'ять. В результаті сорок вісім на п'ять буде двісті сорок. І це п'ять восьмих того числа триста вісімдесят чотири, яке ось тут ось написано, що знайдіть п'ять восьмих того числа, яке ми знайшли в першій дії. Ну, отже, виходить, двісті сорок буде у нас відповідь.